Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пані Ірино, ми от подивилися щойно сюжет про колумбійця на ім'я Янко Богдан, так, який українського походження, він вивчив солов'їну, тепер популяризує українську пісню. Поділіться своїми враженнями і думками, так, адже не всі українці за паспортом мають такий інтерес до української мови, до культури, хоча це велика гордість жити на цій землі. А от хлопець з Колумбії так захоплено про це все розповідає і популяризує українську пісню. Як ви думаєте, чому?
Я дуже дякую вам за таке, скажімо так, екзистенційно проблемне формулювання, але це не є якась новина для нашої історії, тому що ядро української нації завжди, у всі часи, було настільки потужним, незнищенним, самодостатнім і магнетичним, що воно притягувало до себе чужинців. І не лише чужинців абсолютних, а тих, які і мали в собі якісь краплі української крові. Якщо говорити про двадцяте століття, то це чи не найяскравіша постать чужинця, який працював на українську державу, це Вільгельм Габсбург, який настільки був закоханий в український повстанський рух, зокрема у січове стрілецтво, що змінив навіть своє ім'я Вільгельм на Василь, а прізвище Габсбург на Вишиваний. Він позбувся усього свого спадку великого роду і повністю віддався українській боротьбі, та ще й вивчив українську мову так, що ми, українці, в двадцятому столітті маємо читати його поезію як неабиякий зразок української літератури. Чи інший приклад видатного українського історика В'ячеслава Липинського, чи ще одного видатного українського історика Володимира Антоновича, який принципово назвав себе сином українського народу. І найбільше, що зробили тих два історики, які були польського роду, їхнє було завдання, так би мовити, відпольщити українську історію, тобто показати її самостійний шлях і її самодостатність. Це якщо говорити про царину політичної боротьби, воєнної боротьби і наукової боротьби. А ви наводите ту сферу, яка є надбанням, ну, найширших кіл суспільства. І тому сьогодні, в час цієї великої московсько-української війни, я сподіваюся, що вона реально стане національно визвольною, такі приклади нам дуже важливо тиражувати і показувати. Власне, через те, що ми дійсно живемо в країні, де є люди, які відступилися від своєї рідної мови. Це наслідок нашої страшної розтерзаної історії. І для того, щоб давати їм не суб'єктивну оцінку, наприклад, якусь там злу, агресивну чи ще якусь іншу, треба просто подивитися у глибини нашої історії і зрозуміти, як, що надзвичайно важливо знати, як змінювали етноструктуру України. Тобто, як українців вимордовували голодом, як українців виселяли з України, а натомість в Україну завозили чужинців. Потім ці чужинці, ну, щонайменше від дев'яносто першого року голосували і заводили нам в парламент абсолютно ворожі сили на зразок Медведчука, Ківи, Шуфрича і, і так далі. Це такий вислід нашої колонізованої історії. Але є і ще один дуже небезпечний сигнал, який ми з вами побачили відповідно до перепису дві тисячі першого року. Відповідно до цього перепису чотирнадцять з половиною відсотків українців сказали, що вони українці, але є їхня рідна мова московська. Оце і є найвищий коефіцієнт яничарства в Україні. Це, власне, свідчить про те, що політика окупації дала свої колосальні плоди. І ми ті плоди сьогодні бачимо на прикладі тих нескінченних мовних конфліктів, які виникають саме через агресію з боку рускоязичія. Тому що ці люди ніяк не можуть змиритися, що вони в суспільстві, в якому грали роль першої скрипки, були недоторканними, були тими, які мали абсолютне право, тепер опиняються на позиції, ну, щонайменше рівних з рівними. Тобто вони опиняються от в цьому страшному психологічному конфлікті, з яким вони не можуть змиритися. А завдання українців, власне, показати свою силу в себе вдома, щоб вона не мала характеру майбутнього часу «запануємо і ми, браття, у своїй сторонці», щоб ми реально панували вже кожного дня. А таким співакам, яких ми побачили тут, треба давати широку дорогу і неймовірно дякувати їм, що вони несуть золото нашої культури в абсолютно різні українські середовища.
Ми з вами нещодавно так відносно обговорювали ще двох молодих іноземців, які живуть в Україні і за доволі короткий час вивчили українську мову. І один хлопець з Еквадору, інший також з Колумбії.
Так.
Мабуть, та в країн Південної Америки якась особлива любов до України і до, і до української культури, і це не може не тішити. І ці хлопці казали, що та, так, так і треба, бо ми дуже любимо Україну. Але, ну, на жаль, ми маємо інші випадки. І я хочу, щоб ми разом з вами переглянули один сюжет і також його обговоримо. За наругу над українською мовою позбувся роботи.
Мгм.
Така доля чекала дев'ятнадцятирічного таксиста з Одеси. Приїхавши на виклик до замовниці з дитиною, водій відмовився їх зачекати та вирішив скасувати поїздку. Однак замість того, щоб просто поїхати, хлопець почав ображати жінку через те, що вона розмовляла українською мовою. Детальніше у матеріалі.
За образи української мови втратив роботу. Сервіс онлайн-замовлень таксі «Уклон» припинив співпрацю зі скандальним водієм, який назвав державну мову України жлобською та сільською. Про це журналістам телеканалу ен те а повідомили у відповідь на наш запит.
Ми зовсім не толеруємо російську мову, тому з цим водієм уже припинили співпрацю.
Нагадаємо, приїхавши на виклик до замовників жінки з дитиною, таксист не захотів почекати їх декілька хвилин на точці посадки.
Добре, добре, виходимо, виходимо. Вот это вот Жлобский язык.
Обурення через прохання та те, що вона спілкувалася українською мовою, він висловив колегам-таксистам у спільному чаті.
Только что одну на дурдом. Сразу сельской голос, вся хуйня, подъехал, блядь, стою на остановке, потому что заезда во двор нету. Ну, я жду три бесплатного, четыре платного. Думаю, пошла она.
Коли жінка ще раз зателефонувала до хлопця з проханням зачекати її з дитиною, таксист з використанням нецензурної лексики облаяв її.
Я говорю, иди, иди на три раза. А говорю, и пиздец сбрасываю. Я з дитиною, в рот у тебя и твою дитину. Сейчас рот я их еб... нахуй. Жлобська.
Відео інциденту опублікував одеський волонтер Дем'ян Ганул. Згодом стало відомо, що таксиста звати Михайло. Хлопцеві дев'ятнадцять років. Він є студентом одного з місцевих вишів. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Надзвичайно велика різниця і ну, це вражає. Насправді хлопцеві лише дев'ятнадцять років, він народився у вільній, у незалежній Україні, але українську мову вважає сільською. Ну, як ви вважаєте, пані Ірино, чому така ненависть, зневага до мови тієї країни, в якій ти народився, в якій ти живеш? Це от говорить про незнання історії, чи є ще якісь на це причини?
Я думаю, що тут є кілька причин. Це свідчення повного і абсолютного краху мовної політики, яку провадили у нашій державі впродовж тридцяти двох років. Він продукт оцієї ліберально-гібридної мовної моделі вседозволеності хама. І те, що цю істоту звільнили з роботи, ну, чесно кажучи, йому від того ні не холодно, ні не жарко, бо він є студентом, він далі буде продовжувати своє навчання. Тому, коли я була депутатом Верховної Ради, то ми разом із Юрком Михальчишиним зареєстрували законопроєкт про кримінальну відповідальність за образу української мови у публічних місцях. Тобто, якщо би ось це сотворіння розуміло, що він за це сяде в тюрму, ну то воно би не квакало перед нами. Тому друге, тільки жорстке покарання таких людей може загнати їх на повний і абсолютний маргінез суспільства. Тобто жорстке покарання. Не оці смішні штрафи, які є у нашому ліберально-гібридному законі, який абсолютно не може захистити українську мову в державі, до речі, як і мене. Так, двадцять дев'ятого числа третє засідання суду апеляційного у справі моєї вимоги, щоб українська мова повсюдно звучала у Збройних силах України. І нарешті третє. Третє – це якась серйозна психічна драма в цієї істоти, яка потребує негайного лікування. Тому що ця така зневага до українців, зокрема до, як він каже, села, а село – це колиска будь-якої цивілізації, насправді свідчить про панічний страх цієї істоти перед силою української мови, перед те, що українська мова, власне, виходить на найширші дороги нашого з вами буття. І, врешті, четверте, ми маємо давати дуже жорстку відсіч таким щелепам. Тоді ці щелепи будуть розуміти, що говорити, а що не говорити. Мене абсолютно не дивує вік цієї людини, навпаки, це спростовує думку про те, що, мовляв, старше покоління очманілих рускоязичних ми вже не перевиховуємо, мовляв, треба робити ставку на молодіж. Суть абсолютно не в вікові. Суть в тому, що в державі не створено атмосфери категоричного несприйняття ось цього рускоязичного хамства. І я дуже сподіваюся, що ця війна навчить українців в тилу поводити себе дуже войовничо до будь-якого знаку руского міра. А це руський мір за кермом.
А ви сказали про жорсткі покарання, які повинні бути у таких випадках. Ну, пані Ірино, а як ви вважаєте, чи ми дійдемо колись до цього моменту, до цього етапу, що ці жорсткі покарання кримінальні таки впровадять за зневагу до української мови, за такі слова, так, дії?
Той закон, який ми зареєстрували з Юрком Михальчишином ще дві тисячі тринадцятого року, не пройшов навіть обговорення на комітеті, не те, що допущеність законопроєкту до Верховної Ради. Я не маю якихось особливих ілюзій, але позитив полягає вже в тому, що ми з вами обговорюємо це. І ви чи не єдиний канал, який завжди порушує цю проблематику. А це означає, що йдуть хвилі відгуку на цю тему. І що активніше притомні журналісти, а серед них є всякі, так як всякі є серед політиків і серед студентів і всього іншого, будуть максимально цю тему порушувати. І тоді в суспільстві буде витворюватися оце негативне сприйняття такого явища. Звісно, що я не можу сказати, що я очікую, що після перемоги у цій нашій великій війні наша Верховна Рада буде складатися з україноцентристів чи націоналістів. Ні, я не маю таких ілюзій, але я знаю, що кожен з нас на місці має робити свою справу. Ви як журналіст, я як науковець, а, а хтось просто як пасажир у такої істоти. До таких не мають сідати у машину, на таких мають скаржитися. І е, оператор, у якого він працює, викинув це як е, сміття.
А як от донести деякій частині суспільства те, що Росія ворог, що Росія агресор, який має на меті лише одне – це знищити Україну, українську мову та культуру. Вони спалюють наші бібліотеки, знищують друкарні, так, ну, тобто це все, аби просто ми зникли з лиця землі як нація і не було навіть нічого згадувати, так, про що українське. А, а тому ми, як свідомі громадяни, ми маємо бойкотувати все російське. Як нам це доносити, як з цим боротися, що робити?
<clears throat> Знаєте, сто років тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, геніальний український мислитель ем, Микола Євшан, який мав справжнє прізвище Федюшка, виступаючи перед воїнами української Галицької армії, які розуміли, що тоді вони змінюють напрям нашої історії, і боролися на кілька фронтів і, і з білими, і з червоними, і з поляками, і, і ще, і з німцями, і з ким завгодно. От, власне, Євшан тоді промовив цю сакраментальну тезу, яка насправді є латинським прислів'ям. Якщо їм не допомагає залізо, то допоможе вогонь. Коли їм не допомагає вогонь, то вже їм нічого не допоможе, і вони рабами зостануться. Тобто є люди, яких реально неможливо у чомусь переконати, і не на тих людей нам треба спрямовувати свою енергію. Нам треба спрямовувати свою енергію на тих людей, з якими, до яких доходять елементарні і банальні істини, і вчити їх абсолютно нетолерантної поведінки у ставленні до таких істот. Бо витрачаючи енергію на нульових людей, ми в результаті тоді не будемо мати часу, щоб робити щось поважне для іншої частини українського суспільства. А для тих людей має працювати тільки одна річ. Вона називається дуже просто – соціальний ліфт. Тобто ті люди, які не володіють українською мовою, ті люди, які працюють проти України, вони не мають отримувати в Україні ні роботи, ні освіти. І таким чином ми викидуємо тих людей на маргінез і позбуваємося їхнього якнайменшого впливу на будь-які суспільні процеси. Тому неможливо змінити незмінюване, але можливо змінитися самому, тобто змінити моделі впливу, працювати з тими, які слабкі, але можуть стати сильнішими. Неможливо з гнилого яблука зробити яблуко свіже. А навпаки, якщо гниле яблуко потрапить серед добрих яблук, то ці добрі почнуть гнити, бо будуть спостерігати за такими негативними моделями поведінки. Тому маргіналізація таких людей і непускання їх у царину освіти і у царину праці, так як є в цілому світі. Ви не здобудете ніде доброї роботи, якщо не будете знати мови, тому що знання мови, повага до законів держави, знання її конституції – це невіддільна умова інтегрування в те чи інше суспільство. Ми не толерували таких цінностей. У нас впродовж відновленої незалежності, навпаки, якнайширше світло було для московського ротого хама, який посів усі царини життя. Тепер ті, які колись були активно москворотами, стали активно, активними англіїзаторами. Тобто все, що завгодно, аби лише не українська. І оця брутальна англійська лексика, яка сьогодні потрапляє у нашу мову, яскраво свідчить про те, що відбулася дуже небезпечна мімікрія. Тому що ми вже з вами надто добре розуміємо, ну, певна частина українського суспільства, що Putin – це просто сатанизм. І, але щоб ем, призупинити оцей бурхливий розвиток українства як вивільненої, вивільненої енергії в часи війни, нам пропонують іншу високоточну ракету, англійську ракету. От я знаю, що у Львівській політехніці завтра будуть голосувати ем, якусь постанову про розширення функції англійської мови в навчальному процесі. Якщо ми розширюємо функції англійської мови в навчальному процесі, це означає, що ми звужуємо функцію української державної мови. Це означає, що коли ви запитували, як ми розв'яжемо це питання, так, то насправді ми отримали ще один виклик. Виклик через англізацію, яка насправді абсолютно підриває державний статус української мови, бо якийсь там торговий центр, який колись був апрель, тепер не став квітнем, а став April. Ейприлом. Тобто, про що я? Я про те, що якщо ментально не змінювати людину, і якщо вона реально є гнила, то вона знайде спосіб для для реалізації своєї гнилизни. Тобто, як в тій ситуації бути нам? Ну, максимально доносити до людей правду, що англо-український суржик – це така сама біда, як московсько-український суржик. І англійську треба вчити, але не замість української, як, скажімо, оце плем'я Ботокуди, яке сьогодні у нас при владі це пропонує. Тобто єдиного рецепту на це, звісно, не буде. Все залежить винятково від того, наскільки українець може стати сильним. Чи може він бути такий сильний у своїх ідеалах і принципах, як сильний є француз, який ніколи не зневажить свого? Чи може він бути таким сильним, як сильним є німець, який не зневажить свого? Чи поляк, чи чех і так далі. І як бачимо, поки що із цієї ситуації, яка розгортається в Україні, ми не наростили достатньо цієї сили у кількісному контексті. У якісному так, тому що герої-титани тримають наше небо третій рік Великої війни. А от те, що відбувається в тилу, це не менш загрозливе, ніж ті каби, які сьогодні летять на Харків і на інші наші прикордонні міста.
А знаєте, з початку повномасштабного вторгнення Росії дуже багато людей, молодих українців, старшого віку, перейшли свідомо на українську мову, на українську культуру, вони забули про все російське. Але як тут бути, можливо, трохи заглядаємо наперед, але все ж теж це важливо проговорити. От після перемоги України над Росією, як ви вважаєте, чи повернеться частина українського суспільства до ворожої культури, так? Чи на це здатні лише, як ви кажете, слабкі нульові люди?
Мгм. Ну, гарне визначення у нас тут народилося з вами, правда, нульові люди. Щодо свідомого переходу на українську мову, це, власне, той випадок, який цитував Євшан, що ракети навчили і бомби навчили. Так, це ж треба було, щоб стільки жертв ми отримали, стільки людей загинуло, і цивільних, і військовиків, щоб хтось там щойно на тридцять третьому році нашої незалежності повернувся до мови землі, хліб, з якої ці люди їдять. Це, це страшно навіть собі уявити, як це можна було за тридцять два роки жити у московському полоні, ментальному московському полоні. Можливо, через те ми маємо такий от страшний полон дуже багатьох людей реально на теренах Московії. Тому я вважаю, що ось це ваше міркування, що хтось свідомо перейшов на українську мову, я маю до нього певні застереження. Не заперечую, що певна частина перейшла свідомо, і за це дякуємо їм, бо вони посилюють українство, так? Бо ми всі з вами в одному човні. Але певна частина перейшла на українську мову зі страху. А страх має різні характеристики. Є страх етичний, тобто природно кожній людині боятися за своє життя, а є страх, який ми називаємо пристосуванством. Є страх, який називається, ну, пігмаліонством, тобто людина робить це зі страху, а не зі своїх внутрішніх переконань. Тому я вважаю, що без сумніву буде така категорія людей, які знову перейдуть на звичні для себе рейки, тому що це є складник їхнього внутрішнього світу. І чому я про це можу стверджувати? Власне, хоча б через те, що у Львові нещодавно відбулося якесь підпільне збіговисько хороших русських. Отже, в мене запитання, якою мовою, приїхавши до нашого унікального міста, спілкувалися ці люди? Хто провадив це збіговисько? І як можна в час цієї великої війни, яка триває десятий рік, а не третій, проводити це в нашому місті і мати якісь ілюзії щодо хороший русський і плохой русський. Хороший русський у хорошому пакетику. Іншого варіанту не буває. Це, власне, сигнал про те, що нас готують до чергового угодовства. Нас готують до взаємин із Москвою на майбутнє. Ось, прошу, ви якраз показали ось це. На майбутнє, таким способом умиротворюючи нас на глибинному ментальному рівні. Тобто це вкрай небезпечні сигнали, особливо перед цією так званою мирною конференцією, яка має відбутися в Швейцарії, тому що наші стосунки з Московією можуть мати тільки один єдиний вимір – величезна лінія е, е, захисту від них і е, величезна стіна. А якщо є хороші русські, то я їм щиро бажаю будувати хорошу Росію, але не в нас, не в Україні, не сюди приїздити, а боротися із Путіном. Нам їхні сльози не потрібні, нам не потрібне їхнє ниття. Ми за тих три роки чи десять років мали би побачити, є вони якоюсь силою, чи, як кажуть у нас в Галичині, це є помпка до ровера. Насправді це абсолютно карликові постаті, від яких нас, нам може бути лише шкода, тому що їхня кількість численна, і вони, без сумніву, абсолютна більшість з них грають роль хороших русських. Тому щиро їм бажаю будувати хорошу Росію подалі від України. І те, що наша влада підтримує такий напрям розвитку, ви говорите про майбутнє, мене абсолютно не дивує, тому що ця влада, яка сьогодні є, і попередня абсолютно невідмінна була від неї, це насправді все носії совкової культури. Совкової культури, культури русского міра, дев'яносто п'ятий квартал у нашому просторі з дві тисячі шостого року. Саме він будував оцю ідею єдності з Московією, і не лише через русський язик, а через ці ідеологічні посили, які закидувалися через дев'яносто п'ятий квартал не лише від дві тисячі шостого року, а в останніх їхніх виступах про зневажливе ставлення до жінки-переселенки і чогось іншого. Тобто вони говорять про те, що їм близьке, що насправді є елементом їхнього внутрішнього світу. Чи можемо ми це змінити з вами, люди іншої моделі? Ну, все залежить, знову ж таки, від того, з чим ми приходимо на виборчі дільниці, за кого ми голосуємо. А щодо ось цього Подоляка, то що можна чекати від людини, яка була політтехнологом Януковича? Невже у його голові сталися такі метаморфози? Як бачимо, метаморфоз не сталося. Цей чоловік закликав карати Ірину ФАРІОН. Тому цілком логічно, що у Львові він зустрічається із представниками Московії, які не мають іншого кольору, крім кольору крови наших хлопців. Це ворог. Це найстрашніший ворог.